Я б, користуючись нагодою, хотів би звернути увагу правоохоронних органів, силових структур на ті надзвичайно серйозні порушення окремих міських голів, зокрема міського голови міста Полтави і тих людей, які обслуговують його комерційні господарські інтереси при відчуженні нерухомості, яка свого часу мала статус гуртожитків. Друге – всіляких зловживань. Мною направлено цілий пакет відповідних заяв з відповідними підтвердженнями, зверненнями простих звичайних громадян, мешканців Полтави, які доводять вину і злочини, заподіяні міським головою. Я сподіваюся, що 15 числа поточного місяця максимальна кількість полтавців прийде на вибори і ні в якому разі не проголосують за міського голову, який очолював, по суті, корупцію і став ідолом корупції на теренах всієї країни. І ми зможемо безперешкодно за допомогою силовиків об'єктивно, всеосяжно проаналізувати весь той складний, хибний, руйнівний для духовної столиці України міста Полтави шлях, який пройшла ця, в лапках скажу, людина. Друге.